Встала сьогодні з ліжка розбита, всі плани пішли на нівець, планувала одне. Тут зразу накинулась до тискомірів, до кави, випила трошки льону настою, відварчику, випила воду гарячу, тепер потім почала пити каву, зараз до вас звертаюся. Люблю пити каву з красивих горняток, чашок, як хтось каже. Оце мені не подобається, це мені подарували так, бо я просила, мені часто б'ються, бо я дуже швидко все роблю, я мала гарні 4 горнятка на каву, все розбилося. І ось я, хоч важко з фінансами, я пішла <clears throat> нарешті на вернісаж і облюбувала собі місце, де продають ручної роботи кераміку. І нарешті я знайшла і відклала собі гроші, заплатила 105 гривень, сторгувалася на 5, бо було 110. Ось таке горнятко. Тут написано Львів. Таке ручна робота, кажуть, що роками продають такі вироби. Одна людина тільки робить. І скільки я ходила, стільки я не заставала тої людини, того продавця, чи не мала коштів, нарешті я купила це горнятко. Прошу подивитися. На моє нещастя, я не знаю, чому я його не донесла додому. Я не нарікаю ні на виробника, ні на продавця. Сама видно, ну якимось чином щось на мене подіяло, я різко упустила кульок і те горнятко розбилося. До чого я веду ту розмову? Щось таке є, мене просто, можливо, дехто настроїв на те, щоб пити, це естетика, пити з того горнятка, з якого кава буде смачна, якого буде піднімати настрій. Треба наскладати гроші, знову піти таке саме чи подібне купити. А ось того, що я п'ю, яке мені віддали, мені зовсім неприємно. І ось подумала я про те, чи можна зберігати розбиті речі. Багато людей говорять, розбиті речі не зберігайте в хаті, але якщо нова річ і гарна, і вона мені подобається, чи є якісь прикмети, що ту річ треба викидати? Або, наприклад, поломані речі. Є, наприклад, річ з техніки, яку я придбала задорого, але вона поламалася і лежить поки що мертвим вантажем, як кажуть, і чекає того моменту, коли я понесу в ремонт. Це треба зремонтувати, бо це дорого. А побиту кераміку, горнятка, що з тим робити? І навіть ось зараз коло мене стоїть, бо жінка хотіла викинути, мені дала таку цікаву статуетку, щоб вона не пропала, але сама вона хотіла її викинути. Чи можу я зберігати такі речі? У кожного є своя думка в себе в квартирі, чи якісь Дійсно поломані, чи розбиті, чи тріснуті горнятка. Мені так шкода того горнятка, що я купила. Я, напевно, його склею, тому що кусочки залишилися. І просто буду ставити квіточки, чи що, допоки не куплю іншого. То в мене таке запитання, я думаю, навіть в відгуках напишіть мені, чи це правда, чи це тільки забобони, що збитих речей не можна в хаті тримати. Наразі п'ю каву з того горнятка, яке я зовсім не люблю. Та кава мені трошки подіяла, трошки не подіяла. Я ось от така розбита, не знаю, чи їсти, чи пити. Плани свої зірвала. Але всіх вітаю, всім бажаю гарного дня, гарного настрою і нічого не бити, ні серця, ні здоров'я, ні речей, щоб все було у вас добре, щоб у вас і в нас все було гаразд.